Е, З першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року е, внесені зміни до статті тридцять п'ятої Податкового кодексу України, за яким надано право територіальним органам е, Державної фіскальної служби е, стягувати кошти з розрахункових рахунків підприємств, установ, організацій е, України е, без винесення відповідного рішення суду. Але мають бути дотримані певні умови. Перша умова: заборгованість у платника податків має виникнути по деклараціях, які він самостійно здав до органу, е, де він перебуває на обліку. Це або чергова декларація, або уточнена декларація. Друга умова, яка повинна виконуватися, сума заборгованості повинна бути більше, ніж п'ять мільйонів гривень. Ця норма тимчасова. Дія е, цієї норми закінчується першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року, але до цього часу, за рішенням керівника відповідного територіального органу фіскальної служби, до банківських установ організацій, де е, відкриті рахунки таких платників податків, будуть направлятися інкасові доручення на безспірне стягнення заборгованості, яка існує у платників податків, без е, відповідних рішень суду. Тільки, ще раз повторюю, по сумах, які платник податків задекларував самостійно, і розмір такої заборгованості має перевищувати п'ять мільйонів гривень.